Ростик.
Синок, а як ти сигналиш? Скажи мамі, всім скажи, як тебе звати, як фамілія твоя, ну як?
Де живеш?
А де живеш ти, де? Як село називається? Ну ти що, не вмієш балакать?
Не сигналь, розражається.
Да, нас знімає.
А ну, розказуй, де ти живеш.
А дома.
Де живеш?
А дома село хоші.
Вулиця?
Садо подати.
Та ти що, як тебе звати?
Лісисав.
А братіка твого як звати?
Дочки лісисав.
Та ти що, як братіка звати?
Варикса.
А папу?
Ігор.
А маму?
Малашкала.
А дедушку?
Кола.
А бабушку?
Лабанат.
А другу бабушку?
Мать.
А дядю? Ти що до нас приїжджає?
Дадашаш.
А ти що до нас?
Ти що до нас приїжджає, як звати його?
Наталья.
А собак твоїх як звати?
Патабель.
А якого ти більше любиш?
Патубелю.
Ну, більше кого ти любиш?
Белю.
Белу?
То.
А чого?
А як твоя хрещену звати?
А хрещену як звати?
Вадик
Хрещену твою як звати? Ту, що ми вчора їздили, як звати?
Хоча не синочок.
Хрещений Сережа, а хрещену, що в санаторій їздили, як звати?
Санаторії.
Ну, це що вчора
Да.
Машина.
купалася в басейні, як?
Що машину ти подарила, як звати хрещену?
Машину тобі.
Хоча Оля.
Та ти що, а її доцю як звати?
О, а 50 гривень забрав у мене в карман?
Малюся.
Малюся?
Не брав.
Ти що, Малюся звати?
Так.
А до хлопчика, до того, що ми їздили, як його звати?
Не брав. Хто це таке?
Ну, то що ж це він хрещений брав?
Саша.
Ти що? А як машина в нас називається, ту ж ті, що мама з тобою їздить, як?
А брав машину? А на що ти брав?
Таша.
Ре?
Ну, я що, не брав?
Та мене кишити лучше.
Ні, не брав ніхто. Ніхто не брав навіть.
Конфеты лучше? Сейчас мама винесе.
Ні, він брав, не.
Вчора машину не закривав.
Там на машині кишити.
А можна Владі покататися на машині?
Ну, принеси.
No.
А ну давай.
Давай їдь.
Давай.
Тікай, тікай, тікай.
Ай.
Він туди вперед дивився, не назад.
Привіт. Скажи привіт.
Я Вадика.
Сладкий стіл несе.
Сладкий стол.
Сладкий стол мама несе.
Чудненько.
Чудика.
Я не знаю.
Мило, зараз перцю сіму.
Щоб не дуже сладке
Щоб багато не.
<laughs> Сердиться за неї слухати.
було. Нехай це, а що ж.
Офігеть.
Мені оце нравиться, гостині.
Ладно.
На.
Мама.
Кого ж алергія кричить? Хто кричить, що в нього алергія?
На жопі! На за задньому предметі.
Да.
Кричить, в мене алергія. Хто кричить?
Ти яку взяла?
Лось.
У фуршеті отакі конфети подивилась спеціально, 34 гривні. Оці, бару.
То я ж купляла 36.
Да.
36? 34 гривні в фуршеті. Кілограм.
Я 36.
Мама.
Хлопчики. Ой, такі хлопці.
Юр, пива нема?
Да?
Вже в кухні візьме ось Владі.
Я не піду нікуди.
Ох.
Я сьогодні на чарап хожу.
Правильно ж назвали, бо ми 2 місяці купали в цьому і в ванні плавали.
Ти що? Ти жмей. Ти що, інвалід? Ти що,
Да, я
Дивися, папа.
інвалід чи що?
інвалід.
Він бутилку.
Знаєш такий інвалід.
Да? Хороший ми.
Піди візьми, якщо воно тобі надо.
Ну як, вміє, ну ниряє, вже зараз боїться
Потім буде жалуватися, що в нього все болить.
<laughs> Да-да.
трохи нирять. А як манюсінький ми їздили 10 місяців було на море, то він ниряв, закривав очі і ниряв. Задержував дихання в морі. А зараз вже боїться.
Зараз боїться. Ти бумажку бабушка подивиш.
Ні, ну не так, щоб сильно. Мене Владик то взагалі, ми отак голову йому мили, він отак нахиляв, щоб, не дай Бог,
Тобі конфету, ось цю конфету. На.
Я ж вже принесу.
вода в очі не попала, отак і голову змивали.
Сейчас. Владик, вже принесе.
Не піду, не піду.
Тобто, а ти
Жвачку? Хай дяді Олега спитайся
Тобі воно не надо.
Не надо жвачки йому.
чи
А хватить вже там пересидіти.
дяді Олега попитатися, чи жвачка є.
Біжи. Біжи на принеси пиріжка принеси.
Все, бачиш, диви, який Олег.
Владик, іди візьми пиво в літній кухні.
Кому?
Не надо вже те пиво вам
Іди.
Тобі
пить.
Быстро йди.
тяжело з літньої кухні, це не на другий поверх.
Боже, <laughs> тяжело.
Пішли до дяді Олега на вулицю.
Ледачий.
Просто хоче з усіма побути.
Ну то буде,
Хоче
Дядя Олег,
ніхто ж не проти.
локатори розставити.
дядя Олег, дядя Олег.
Замовкни, замовкни, не
Ти пожував?
Конфети смоктульку будеш?
Бабушка піде принесе вже.
Іди, хотіла сказати, Владик.
Біжи, діда, візьме жвачку цьому.
Хотіла сказати, Владик, піди смоктульку принеси.
Владі, у мене жвачка в кармані десь є.
Ой, блін.
Владик, біжи жвачку візьми.
Ігор, не давай, сейчас Ігор.
Бери йди.
Сейчас мамка конфету смоктульку принесе.
Ти все одно мені на нерви действуєш, це що?
Дай бабушка конфетку принесе.
Да, це не дражнить. Не обращай внимания.
Ну, хочу.
Ти бачиш, як Владик себе гризить? Він такий хороший.
Ти подача?
Що прийшло?
Ні, пиво не.
Це сусідка.
Ні, а ти мені скажи, а що дивишся?
Тут так класно шарик. Значить, чуєш, наче шарик він
Іра.
Що?
не держить, наче
Що львовське світле аж біле, а це таке, а? Світле. Да?
недавно була кнопочка мати.
Чи Балтика світле даже.
Ти що?
Що ти на мене?
Іди, дивись акуратно.
Іди воно, тут тросик не надо, бо тут стол все.
Іди до мамочки і повертайся і дивися, давай. Так. Все, потім тьоті покажу. А хто це витягнув? А ну?
Ой.
А це ця фотографія, що була в рамочці.
А то що за фотографія, Оксана?
Де? Це ні.
Я ти не бачив, що
Кого ти не бачив? Цієї фотографії?
я ті в альбомі не дивлюсь.
Он не сошел с ума, ты ничего не знала. Полковнику никто Не пишет. Полковника никто, дедушка!
Зроби.
Не ждет на линии огня.
Тихіше. Та ні, дуже сильно.
Пустые города,
Музики не чуть, немає.
Да?
в которых никогда ты раньше не бывала. И поезда, но тонкие слова, он не сошел с ума. Ты ничего не знала, полковнику никто не пишет. Полковника никто не ждет. Дедушка!
Я нормально тобі наша таки.
Мені так нравится.